Спасибі. І зараз кілька запитань від наших е, телеглядачів. Під час Великої ві- вітчизняної війни Сумщина стала партизанською колискою. Львівщина у тій війні породила дивізію ес ес «Галичина» і бандерівські загони. Вам не соромно було їхати в нашу область? Це запитання від Андрющенка, сумчанина.
Ви знаєте, дуже зле запитання. Мені було не соромно їхати в вашу область.
А я всі запитання читаю.
Так, так. Мені не було соромно їхати в вашу область. Е, знаєте, е, я сидів у ув'язненні із, е, ну, представниками різних людей, які сиділи за так звану зраду батьківщини. І крім партизанів, Сумщина і моя Черкащина і інші східні області породили ще і такий, таку категорію, як поліцаї. Так я вам скажу, із тими поліцаями було набагато важче сидіти, ніж представниками того бандерівського руху, бо ті були люди ідейні, люди були чесні. От. А от оці колишні поліцаї, це була погань, яка прислужувала адміністрації і казала так: то була влада фашистська, ми її служили. Зараз ця влада, ми її служимо. Так що всяких людей породжує. Не можна говорити, що той регіон породжує поганих людей, а той людей породжує добрих. Що торкається бандерівського руху чи руху УПА, то на нього треба нарешті спокійно і об'єктивно глянути, де він взявся, проти чого це був протест. Там були тіньові сторони, хтось із ким зводив порахунки, але порахуйте, скільки жертв було від ен ка ве де там, і скільки, так би мовити, тих жертв, які приписують бандерівцям, то це буде як один до десяти тисяч. Ми ці підрахунки проводили. Ми зараз проводимо розкопки тюрем. Чомусь ніхто не стріляв у тридцять дев'ятому році, коли прийшла радянська влада туди, а в сорок четвертому почали. Ми проводимо розкопки тюрм, бачимо жахи, як катували людей. Було заплановано знищити одну четверту населення Галичини. Там навіть доходило до того, що рубали одних людей в тих ен ка ве дистських катівнях, варили і годували інших людей. От. І люди зараз свідчення, як вони отой солодкий супок їли і фаланги пальців знаходили, і котел ми викопали закам'янілі ці фаланги людських пальців, розумієте. От. І зрозуміло, що це породило протест. І отой рух. Якщо сьогодні поляки кажуть про армію Крайову правду, якщо прибалтиці про своїх лісових братів кажуть правду, то давайте правду скажемо і про той рух. Ось так. Ну, а що торкається дивізії ес ес Галичина, ось, це ес ес розшифровується, до речі, як січові стрільці, а не е, <laughs> ес ес. От. Так що справді це була помилка. Думали, що так як колись робили січових стрільців в австрійську війну, війну, ту Першу світову війну, які потім, хай буде формування в чужій армії, а потім буде боротьба за Україну, можливо, і буде стане воно формування в своїй армії. На жаль, так не сталося, і це просто підставили наших людей, ті нерозумні організатори, які організували цю дивізію. Це такий мій погляд, от розумієте. Хоча е, люди йшли туди з патріотичних міркувань.
Кучеренко, Суми. Виступаючи сьогодні перед сумчанами, ви неодноразово згадували з поганої сторони Кравчука. Крім того, у листівці, яку розповсюджували ваші люди, було «Не вір у байки Кравчука, а голосуй за Чорновола». Чи не здається вам, що така неетична поведінка відносно другого претендента може обернутись проти вас?
Е, ні, мені не здається, тому що я нічого і не етичного про Кравчука не сказав.
Я теж, до речі, не помітив.
Е, Не помітили, так? Я не сказав ніяких характеристик йому не давав. Я не сказав, що це зла людина чи добра людина. Леонід Макарович чомусь, виступаючи в Одесі, заявив, що ЧОРНОВІЛ – це зла людина, бо він сидів довго. Ну, а може, якраз сидів довго і подобрів. От. <laughs> Значить, це ще, це ще не характеристика. Я просто вважаю його своїм ідейним опонентом. А це завжди, коли ведуться президентські, ми просто не маємо, не знаємо ще тої політичної культури, яка на Заході.
Мені здається, це нормальне явище.
Коли ведеться поле-, ну, боротьба, от президентська, наприклад, і так далі, коли витягують щось особисте, це погано. Але коли програма поборює програму або позицію однієї людини, я, наприклад, не вірю у щирість того, що Кравчук так швидко став поборником незалежної української держави, політичного плюралізму і так далі. Не тому, що він був комуністом, а тому, що він був довгий час ідеологом комуністичної партії. І як це він так відразу став поборником ринкової економіки, коли ця ідеологія була антиринкова? І для мене є певне недовір'я. І тому я так пильно придивляюся, як часто людина ця міняє свої позиції, чи не буде вона нас, ну, нас водити то сюди, то туди, коли вона почне очолювати державу. Але це, бачите, ідейний, ідейний суперечність. Я зовсім не зачіпаю ніде особи Леоніда Макаровича. Я його шаную як досить такого талановитого навіть політика. Дивіться, як він вміло веде засідання Верховної Ради. Часом так зуміє переконати, що люди проголосували за те, що за що не хотіли голосувати.
Зінченко, сумчанин. Кого ви, В'ячеславе Максимовичу, бачите у своїй команді, якщо станете президентом? До речі, Кравчука ви бачите в цій команді чи ні?
Ні, я Кравчука не бачу в цій команді, бо ми ідейні опоненти. Я кажу, то ті всі гасла, що він висовує, це чужі прапори. Він зараз виступає під чужими прапорами, під нашими прапорами. Тому я своїй команді в ближчій не бачу, але, наприклад, головою Верховної Ради, якби ще змінився склад Верховної Ради, Кравчук міг би бути, і він би добре виконував би, значить, свою функцію на цьому спікера палати.
Спікера.
Так, так далі. От. А в команді зараз дуже багато талановитих людей. Дивіться, як от дивимося ми сесії Верховної Ради, і ми бачимо по тих виступах, які виросли політики, от особливо в Народній Раді, та навіть із нашого центру відчувається відразу, хто там уже сидить тихенько мовчить, а хто е, ну, виріс за рік, навіть з тих центристів наших. От. Так що в нас зараз є здібні кадри. Я зараз не хочу прізвищ ніяких називати, але команда є.
Пономарьов, Суми. Коли ви станете президентом, чи будете ви переводити час з, мовно, з зимового, тут помилка допущена, на весняний і навпаки?
Ви знаєте, от багато хто нарікає на оцей час, що ми зараз маємо.
І, до речі, я, вибачте, ми будемо голосувати за вас, якщо ви встановите твердий час по Україні. Так що думайте, як відповідати.
Твердий час. Твердий час, я, ви знаєте, я не з тих, що заробляє собі неправдою бали. Твердий час по Україні – це оцей час, як ми зараз маємо. Оце наш київський час географічний. Нам нав'язали були отой декретний час, оту годину відібрали. І люди вже якоюсь мірою звикли. Але біологічний годинник у нас іде по ось цьому часу, по якому ми зараз з вами живемо.
Тепер, чи треба переводити його на літній час? Ви знаєте, вся Європа переводить і виходять дуже великі незручності. От зараз у нас із Польщею одна година різниці, значить, якщо ми не переведемо, буде дві години різниці з Європою і так далі. Все-таки все, який сенс вони в тому бачать? Якщо ми перейдемо, може, ми будемо переконувати, щоб перейти разом із іншими е, сусідами нашими, тобто не переходити, а триматися тільки одного свого поясного часу. Але поки вони переходять, нам отак е, міняти час порівняно з Європою, то на одну, то на дві години ніби не зовсім зручно. Незручно і для транспорту, і для всього іншого.
Тобто будемо, будемо звикати до цього часу.
Так, але оцей час, що ми зараз маємо, от, підганяти вперед його не треба. Оце наш, може, ну, може не переводити на літній, але це в перспективі. Але оце наш справжній час. От зараз.
Тобто я можу відповісти е, Пономарьову сумчанину, що Чорновола треба підтримувати.
Що... Ну, хай буде так.
Будь ласка, запитання від мікрофонів.
Олег Ольшанський, Спілка української молоді міста Суми. Як стало відомо, вчора Міністерство оборони Совєтського Союзу прийняло рішення провести планові навчання військових на території України, не спросивши навіть дозволу у Верховної Ради України. Як надалі можна боротися з проявами такої неповаги до держави Україна?
Ви знаєте, я вважаю, що це величезна провокація, це, що вони зробили, що вони хочуть на території суверенної держави, не, не вирішивши питання про розподіл війська і так далі, проводити якісь маневри. Я вже сьогодні про це мені питали на зустріч, я відповідав, що якби це, ну, був я при владі, я б найгостріше на це зреагував би, в ультимативній формі, підняв би громадську думку, звернувся б до демократичних сил Росії, звернувся б до світу, що це велика провокація, збройна провокація на території України. Ну, а як буде діяти теперішній наш уряд, я
Дякую. Я думаю, що коли ви станете президентом, ми будемо мати справжню українську армію.
дякую.
І останнє запитання від телеглядачів. Романов Суми. Яке ваше враження, В'ячеслава Максимовичу, від спілкування з сумчанами порівняно з жителями інших областей? Який ступінь їхньої готовності до першогрудневого референдуму?
Ви знаєте, я зараз не можу виділити якось окремо сумчан. Давайте я скажу моє враження від поїздок взагалі по Україні. Сталися колосальні зміни, колосальні зміни за рік на моїй Черкащині, на півдні. І тут на Сумщині я це бачу. Люди цих речей, що я говорив раніше, не розуміли. Сьогодні розуміють. І я думаю, що ці деко розрахунки, що на Сумщині буде нижчий процент, і там якісь соціологічні опитування, якісь незрозумілі проводили, що буде нижчий процент тих, що проголосує за незалежну українську державу, ніж в центральній Україні чи в Західній Україні, це дурниця. Не, всі ми розуміємо, що нам потрібно незалежну державу. Незалежну, демократичну, відкриту державу, ні від кого ми не збираємося колючим дротом відмотуватися, розумієте? І отаке мене враження від Сумщини. Цей процес торкнувся і Сумщини, загальної демократизації, активізації і державницького мислення.
Ляшенко Глухів. Яке ваше ставлення до бувших комуністів?
Як до всяких інших людей. Е, Переслідувати сьогодні людину за те, що вона була в комуністичній партії, це все одно, як більшовики робили. Це відроджувати більшовизм. Можна поставити питання тільки про тих, що були керівниками комітетів е, партійних, там райкомів, обкомів та в час Ге Ка Че Пе, е, щоб вони не сідали в високі крісла, а йшли працювати за фахом. А всі інші хай е, працюють, де вони працювали.
Я дякую всім телеглядачам за їхні запитання, дякую нашим гостям в студії. Спасибі вам за участь в нашій передачі. І ми бажаємо вам всіляких успіхів як президенту України.
Я також. Я також щиро дякую, щиро дякую сумчанам за той теплий прийом, який мені виявлено було сьогодні і вчора.
Спасибі. Спасибі.